Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Під відео про Сніжану Онопку я прочитала дуже багато коментарів про те, що ви не чули про неї, ви не знали, хто це, і ви дійсно не усвідомлювали, які здобутки на міжнародній арені отримала наша одна з найпопулярніших моделей у світі. І тоді я задумалась про дуже важливе питання: а чи дійсно українці знають та підтримують тих, хто прославляв або прославляє нашу батьківщину на міжнародній арені? Відповідь прийшла дуже-дуже швидко. Ні. Тому я створила окрему рубрику на цьому каналі, де ми з вами будемо говорити про відомих українців за кордоном. Ми вже говорили про Вірку Сердючку, яка стала легендою Євробачення. Також про Сніжану Онопку, яка стала першою українською моделлю, що здобула світову популярність. А сьогодні ми поговоримо про її колегу Аллу Костромічову. І обрала я Аллу Костромічову з дуже зрозумілих причин. Адже у нас в Україні вона чомусь відома просто як одна з суддів топ-модель по-українськи, просто як жіночка, яка мемно говорила з учасниками, щось там наказувала їх, ну і все таке. Хоча Алла Костромічова одна з найвідоміших моделей за всю історію існування незалежної України. Більше того, на мою особисту думку, вона йде одразу після Сніжани, якщо враховувати всі її модельні здобутки. Алла працювала з провідними світовими брендами Dior, Givenchy, Dolce Gabbana та багатьма іншими. Вона стала музою Олександра Маквіна і входила до списку найуспішніших моделей. Що це як не справжній успіх? Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про Аллу Костромічову, про її модельні здобутки, про скандали на ТМПУ і взагалі про її участь на ТМПУ. Також, звісно ж, я знаю, що ви любите плітки, ми затронемо тему її сім'ї та чоловіка. Поговоримо про те, де Алла зараз, ну і, звісно, не забудемо про мовні скандали, які чомусь, ну, дуже активно переслідують наших моделей. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але перед тим, як ми перейдемо до обговорення, я хочу відірвати від серденька одну маленьку рекомендацію, а саме поділитися з вами магазином прикрас «Svitla Kramnychka». Вони допомогли мені сьогодні зібрати повноцінний образ до цього відео. І я вважаю, що він просто шикарний. Я не знаю, мені дуже подобається. Знаєте, я ніколи не думала, що прості прикраси можуть дарувати стільки тепла. Але коли я вперше взяла в руки цю красу від «Svitla Kramnychka», я зрозуміла, що це 100% мій вайб. І ці прикраси можуть доповнювати будь-який образ, навіть в ті дні, коли тобі здається, що взагалі немає що одягнути. Просто одягаєш оцю красу і взагалі ніхто не звертає увагу, що ти там на себе напялила, бо вся увага прикута до прикрас. Кожна прикраса тут – це ручна робота, зроблена з любов'ю, з увагою до кожної намистинки. Я обожнюю саме те, що у цих прикрасах поєднано як українську естетику, так і сучасний стиль. І я думаю, що мій сьогоднішній лук – яскравий приклад того, як можна сучасно адаптувати ці чудові прикраси. Це ідеальний подарунок собі або подрузі. Що важливо, 25% прибутку бренд передає на ЗСУ. А ще упаковка з квітучого паперу. Так, її можна посадити і у вас виросте квіточка. Я особисто завжди звертаю увагу на деталі, і для мене дуже важливо, щоб прикраси були легкими, зручними, ніде тобі не тиснули, бо я навіть не можу гольфи носити, бо вони мене душать. А тут такого взагалі немає, адже майстриня дійсно робить прикраси, ну от як під тебе. Оце дуже і дуже круто. Svitla Kramnychka – це саме той бізнес, який хочеться підтримати, адже вони роблять все тут, в Україні, і для нас, українців. Тому всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Підписуйтесь та підтримуйте український бізнес. А ми поїхали! Повертаємось до Алли Костромічової, яка, до речі, народилася 11 червня 1986 року в місті Севастополь. Про її дитинство відомо не так багато. На інтерв'ю у Маші Єфросиніної Алла доволі емоційно реагувала взагалі на спогади з дитинства, на питання про дитинство та про сім'ю, і воно зрозуміло, адже Алла дуже рано втратила те саме сімейне тепло та затишок. Бо коли їй було лише 13 років, її батько, якого вона обожнювала, помер. Сім'я була у складних матеріальних умовах, і Алла згадує, що після смерті батька їй доводилось носити його куртку, оскільки у матері не було грошей на новий одяг. У школі Алла зазнавала цькування через власну зовнішність. Однокласники називали її суповим набором, тобто натякаючи на низьку вагу і природню худорлявість. Через це Алла ненавиділа носити спідниці і взагалі відмовлялася ходити до школи. От мені цікаво, ті однокласники, які говорили погані речі про Аллу. Що з її? Попри поширені стереотипи про те, що всі моделі неосвічені, до речі, ці стереотипи Алла просто ненавидить і завжди нагадує, що це лише ваші особисті здогадки, Алла була доволі кмітливою та розумною дівчиною. У 18 років вона вступила до Севастопольського національного технічного університету на спеціальність медична електроніка і навіть закінчила вуз з червоним дипломом, хоч і почала працювати моделлю вже на другому курсі університету, що, до речі, для моделінгу досить пізно. Повертаючись до того самого другого курсу, саме тоді вона підписала контракт зі своїм першим модельним агентством, до речі, міланським Why Not. І все, і полетіла наша Алла на Fashion Week. Її перший показ був для бренду Givenchy, на секундочку. У 2009 році Алла переїхала до Нью-Йорку і приєдналась до модельного агентства Woman. Вже за свій перший сезон у модельній кар'єрі Алла отримала 55 модельних показів. Ну, щоб ви розуміли, це дуже багато. Це прям дуже-дуже-дуже-дуже багато. Ну, от приблизно так. Вона брала участь у показах всіх провідних світових брендів. Givenchy, Hermes, Louis Vuitton, Олександр Маквін, Lanvin, Christian Dior, Armani, Saint Laurent, Calvin Klein. У 2009 році Алла навіть встановила рекорд як модель, яка провела найбільше показів. Звісно, прайм-ерою, найяскравішим спогадом за всю модельну кар'єру Алли Костромічової є те, що Олександр Маквін особисто визнав її своєю музою. Вона відкривала показ, і коли сталася жахлива трагедія з Олександром, коли він пішов з життя, Аллу запросили до тих моделей, хто залишив великий слід в житті Олександра, і вона стала тією моделлю, яка позувала для посмертної фотосесії. І, звісно, всі ці фото розлетілись по всьому світу. Алла назавжди в модельному світі залишиться музою Олександра Маквіна. Алла потрапляла до списку 10 найуспішніших моделей світу. Українське видання журналу «Ель» визнавало її найкращою моделлю країни. Тому так, мені здається, що багато хто з української аудиторії дійсно не усвідомлював, який величезний слід в моделінгу залишила Алла Костромічова і наскільки вона є успішною моделлю для українського ринку. А перед нею лише Сніжана Онопко. Сніжана Онопко і досі вважається культовою моделлю взагалі у всьому світі. І Алла Костромічова недалеко від неї втекла. Тому так, насправді ми дійсно повинні визнавати вплив Костромічової у світі моделінгу. Але все ж таки нам треба перейти до того, про що ви знаєте найкраще, а саме ТМПУ. І, до речі, наскільки я знаю, повертаючись знову до Сніжани Онопки, вона критикувала ТМПУ та їхній підхід до моделінгу. Від Алли ми такого не чули. Ну, можливо, через те, що вона там була ведучою. Хто його знає, хто його знає. У червні 2014 року стало відомо, що Алла Костромічова була затверджена на роль ведучої та судді шоу «Супер модель по-українськи» на новому каналі. Це шоу модель вела протягом всіх 7 сезонів. Спочатку топ-модель по-українськи не мала високих рейтингів, але з часом стала справжнім феноменом, яке визнали однією з точок росту каналу. Загалом програма збирала понад 12% українських телеглядачів під час свого показу, що є досить вагомим досягненням для телевізійного проєкту. Проте, незважаючи на початкові труднощі з запуском самого проєкту, топ-модель по-українськи і досі залишається одним з найуспішніших, найлегендарніших шоу взагалі за всю історію українського телебачення, і воно зайняло свій слід у дуже багатьох підлітків. Чи не так? Я думаю, що багато хто з нас, люди, яким по 20-25, буквально росли на цьому шоу. І більше того, я думаю, що і молодші росли на ньому. Взагалі, це шоу, воно перше, що зібрало на моєму каналі перегляди. Мій канал почав рости саме з оглядів на топ-модель по-українськи, тому для мене ТМПУ взагалі займає окреме місце в сердечку, бо це мої перші 100 тисяч переглядів. І взагалі, я думаю, що на моєму каналі, ну от, сумарно топ-модель по-українськи зібрали, напевно, тисяч 300, 400, ну от прям дійсно величезні перегляди. Пишаюсь цим. Алла, як і я, страшно любила це шоу. Наприклад, вона ділилась тим, що дуже сумувала, коли ТМПУ закрили. І у своєму інтерв'ю для Маші Єфросиніної вона дуже непрозоро натякала на те, що хоче повернення ТМПУ, що у неї є свої ідеї, напрацювання, що вона мріє, аби новий канал знову взявся за створення ТМПУ, але, як бачите, не склалося. Хоча я б дуже хотіла повернення цього легендарного шоу, ну, але, звісно, з деякими змінами. Чим же Алла запам'яталася як суддя ТМПУ? Багато глядачів звертали увагу на те, що Алла була досить жорстокою і навіть токсичною в своєму ставленні до учасників. Проте, якщо чесно, Тайра Бенкс, яка була якби колегою Алли та вела точно таке саме шоу, але американську версію, була набагато більш токсичнішою, як мені здавалося. Ну, але грішок за Аллою теж присутній. Важливо зазначити, що це стереотипне сприйняття поведінки Алли сформувалося завдяки образу, який створили для неї на телебаченні. Якщо ж подивитися окремі інтерв'ю з Аллою, можна зрозуміти, що насправді вона є дуже виваженою, розумною та толерантною жінкою. Коли я слухала її інтерв'ю, я так і відчувала цей вайб просвітленості, енергії, духовності, Жіночої чакри, чи що там ще є, оці цвяхостояння, ретрити, от прям вона дуже сильно глибоко в цій духовній темі, і по ній прям видно це, дійсно. Тому для мене було щирим здивуванням, як вона себе поводила на шоу, що вона говорила, як вона принижувала учасників і як вона потім сиділа з таким дзеном на інтерв'ю. Для мене це дійсно було дивно. Без будь-якого перебільшення створюється величезний дисонанс, якщо згадати, що відбувалося з учасницями ТМПУ. На своїх інтерв'ю Алла відкрито говорить про важливі теми, такі як РХП, сприйняття власного тіла та любов до себе. Вона активно допомагала людям працювати над їхніми переживаннями щодо власного тіла, що є важливим кроком у сучасному світі, де часто домінують нереалістичні стандарти краси. І тут у мене знову виникає просто величезний дисонанс, тому що якщо згадати ТМПУ і всі ті епізоди, які відбувалися навколо дівчат, ти прям задумуєшся, а наскільки це взагалі лицемірно чи ні? Сидіти на інтерв'ю, розповідати про любов до себе, а потім виганяти з шоу Таню Брик через попу, через повненьку попу. Ну, особисто мені, для мене в дитинстві це просто моя Римська імперія. Мені здається, що я після цього почала вперше думати про дієти, худнути і задумуватись про те, а чого це попа у Тані Брик велика. Скільки мені там було років? Господи, прости. Учасниці постійно зазнавали тиску через свої параметри та розміри. Судді висміювали дівчат плюс сайз та нав'язували власні ідеали. Достатньо згадати лише розповіді самих учасників шоу, які говорили про те, що саме ТМПУ подарувало їм РХП, і саме після участі у ТМПУ вони отримували свої харчові розлади. Це дуже сумно. Звісно, я думаю, що це не робилося з подачки самої Алли, але враховуючи її вплив, враховуючи ту кількість взагалі рейтингу, яку вона подарувала цьому шоу, я думаю, вона мала право голосу. І я думаю, що вона могла сказати, ну, якби режисерам, що це не дуже правильний патерн поведінки. Якщо ж вона, ну, щиро вважала, що нам потрібно працювати з РХП, що нав'язування ідеалів – це погано, то чому ж ти дозволяла такому відбуватися на шоу, де ти буквально є обличчям? Це дуже дивно. Хоча, насправді, готуючись до цього відео та передивляючись існуючі на Ютубі інтерв'ю з Аллою Костромічовою, я, здається, дала відповідь собі на це питання, чого ж вона мовчала. Давайте переглянемо шматочок з інтерв'ю.
У меня профдеформация. Потому что, когда я нахожусь на съемочной площадке, я принимаю все, что там происходит. То есть я не отстаиваю свои права. Например, это касается очень часто там, визажа, волос, каких-то образов. Вот меня так нарядили, то есть что-то там слепилось как-то, да, на бэкстейдже, какой-то образ. Я не понимаю, нравится или не нравится. Все, я иду работать.
З цього уривку стає зрозуміло, що насправді у Алли просто відбувається якась профдеформація, і вона вважає, що її слова ні на що не вплинуть. Я впевнена, що вона щиро вважала, що вона просто заложниця обставин, вона не може ніяк цього змінити, і от, ну, всьо, капець, буду терпіти, буду терпіти в свій big hate і потім виправдовувати все тим, що це було шоу, це все неправда, от я так собі думала. Хоча для мене все ще це дивно. Взагалі напишіть свою думку в коментарях щодо того, яка Алла суддя на ТМПУ. Чи подобалась вона вам як професіонал і чи хотіли би ви її повернення в шоу? Ох, ну що ж, давайте перейдемо до найцікавішого, бо, звісно, я знаю, чого ви сюди прийшли, попліткувати. Тому давайте поговоримо про чоловіка Алли Костромічової. Там не проста рибка плаває, там все цікаво. У 2015 році Алла Костромічова вийшла заміж за бізнесмена Джейсона Капоне. Вони відмовились від якихось гучних церемоній, весілля, ніхто, навіть друзі, не знали про те, що Аллочка наша тепер заміжня. Тобто, ну, отака у них була якась позиція на цей рахунок. Хоча я впевнена, що це все робилося з подачки Джейсона, і далі ви зрозумієте, бо він доволі цікавий персонаж, як мені здається. Джейсон Капоне італієць, ну, з гарячою кров'ю, як ви розумієте. Хоча сама Алла говорить, що попри те, що він дійсно доволі запальний і може отак вибухнути як трушний італієць, він залишається доволі холодним в стосунках. Мене взагалі це трошки вибило з колії, що вона так відкрито у своїх інтерв'ю розповідає про їхні проблеми у стосунках. Можливо, це через те, що він не знає українську і ніколи не подивиться цих інтерв'ю, я не знаю. Але вона доволі відкрито та прозоро говорила про те, що їй не вистачає в цих стосунках тепла, ніжності, романтики. Ну, все ж таки вона потім це виправдовувала тим, що така ось вона плата бути дружиною мільйонера, тому що Джейсон Капоне, він дуже заможна людина, він бізнесмен і не пальцем роблений. Тому Алла терпить то все і розповідає про якісь ромашкові поля, де вона знайде свого художника. І я не дуже зрозуміла цю частину інтерв'ю. Можливо, мені треба зачекати 10 років, щоб я відчула цей вайб ромашкового поля і всього такого, але поки що я не розумію. Хоча, звісно, лізти у чужі стосунки – це не мій профіль, і ми можемо лише здогадувати, що відбувається в приватному житті пари. Хоча для багатьох, хто слідкує за життям Алли, такі натяки все одно залишаються цікавими та важливими для розуміння її особистого досвіду. У пари є двоє діток – син Сальваторе та у 2023 році народилася донечка Аврора. От дуже гарне ім'я, воно мені подобається. З початком ковіду Алла Костромічова разом з сім'єю переїхала до Пуерто-Ріко і, в принципі, там вони зараз і проживають. До речі, є інтерв'ю її для якогось радіо, де вона розповідає про свій досвід життя на Пуерто-Ріко. За її словами, вона задоволена, там все класно, круто, кольорово, тому, ну, Слава Богу. Що для нас насправді важливо у цій історії, це як Алла ставиться до України, чи підтримує вона нас у цій кривавій війні і взагалі яку сторону вона зайняла. Ну, звісно, про українську. Якби про російську, я б не говорила про неї. Незважаючи на те, що Алла багато років проживає за кордоном, з початку повномасштабного вторгнення Алла активно підтримує Україну гуманітарною допомогою. Вона зібрала для Києва, Харкова та Миколаєва 14 тонн гуманітарки. Зірка збирала кошти також на інші потреби, на харчування, їжу, електроенергію і так далі. Тобто ніяких дронів, нічого такого, лише гуманітарна допомога. В принципі, так, мені здається, роблять майже всі закордонні зірки, тому, думаю, вона просто доєдналася до загального тренду американських зірочок. Взагалі, Алла доволі ясно дала зрозуміти, що вона активно підтримує Україну не тільки донатами та допомогою, вона також на початку 2022 року перейшла на українську мову повністю у своїх соціальних мережах. Що ж, ненадовго її вистачило. І ось ми підійшли до останнього скандалу Алли Костромічової. У своєму інстаграм Костромічова спочатку намагалась перейти на українську, але згодом повернулася до російської. На запитання однієї з підписниць, чому вона, власне, продовжує спілкуватися російською, Алла написала величезний текст про Бога, духовність і все таке. І я вам зачитаю цей текст, бо він мене дуже розсмішив, вибачте. Отже, повідомлення, яке Алла написала. Знаєш, кожна людина спирається на свої цінності. Для мене найвище – це людяність. Отже, ми люди, які просто просимо не спілкуватися мовою ворога, не людяні. Добре. Вона об'єднує і любов, і підтримку, і доброту, і мораль. От знаєте, це якби я у вас запитала, що ти їла на обід, а ви такі: пам'ятаю, у 1993 році у нас почали вирощувати кукурудзу. От щось типу з таким вайбом, але окей, давайте продовжимо. Я щодня дію відповідно до цих цінностей. Дякую. <laughs> Окей. А ще я вірю в Бога. Вірю, що одного дня відповідатиму за свої думки та вчинки. Розумієш, за своє життя я допомогла сотням дівчат здобути кращу долю та тисячам дівчат повірити в себе. Я думаю, це було десь в тому періоді, коли вона половині дівчаток з ТМПУ казала, що вони жирні, а іншій половині говорила про те, що у них немає майбутнього в світі моделінгу. От десь в той період вона подарувала кращу долю учасникам, але окей. Щодня я багато навчаюся, опановую нову професію коуча. Коуч, боже, ніколи такого не було і ось знову. Коуч там, коуч тут. До речі, пам'ятаєте таку Надію Мейхер? Вона теж коуч. Подумайте про це, господи, прости.
Щоб бути ще більш ефективною, що вмію найкраще – підтримувати. Кого ти підтримуєш, що ти підтримуєш? Непонятно. Ну, чесно, непонятно. І також, власне, де відповідь на питання, чого ти спілкуєшся російською? Теж непонятно. Ну, добре. Я виховую дітей у найвищих моральних цінностях. А, духовних, вибачте. І от тут знову питання. Тобто вона звинувачує в тому, що люди, які ставлять питання щодо мови спілкування, вони виховують своїх дітей в найнижчих моральних цінностях, вони, ну, я не знаю, що з ними не так, чим ти відрізняєшся від тих людей, які просто мають принципову позицію щодо мови. І я щось не дуже зрозуміла, про які тут високоморальні духовні цінності взагалі йде мова. Про що ми взагалі з вами тут говоримо? Я дбаю про інших більше, ніж про себе. Я турбуюсь про інших більше, ніж про себе. Якась мантра. Окей. І якщо одного дня я маю подивитися в очі Богові і відповісти за свій шлях, свої вибори та рішення, цінності і цілі, я зі спокійною душею це зроблю. Я відповім за всіма критеріями, і я впевнена, що мова, якою я розмовляю, не є одним з них. Давайте зателефонуємо Богові і запитаємо, чи важлива мова спілкування йому. Алло, да. Сказав, що да, все. Ну, я впевнена, що він запитає в тебе за мову, чому ти під час повномасштабного вторгнення продовжуєш спілкуватися мовою ворога, на яку аудиторію ти працюєш? Вибачте, ми з повагою, то раптом ще подивиться відео, а я, блін, позорюсь тут, вибачте. Я просто низьких моральних цінностей. Чесно кажучи, дуже багато питань і дуже мало відповідей. Наприклад, Алла Костромічова говорить про те, що вона там принципово не переходить на українську мову, бо вона людина Бога, людина високих духовних цінностей, але при цьому чомусь продовжує мати модельну агенцію у нас в Україні. Ну, тобто, жити за кордоном, спілкуватися російською, але мати бізнес в Україні. Чого так? Про які тут духовні цінності йде мова? Я не дуже сильно це розумію, я не підтримую її в цьому, але давайте так, тому що зараз почнеться. Ти негативиш, ти низька духовна людина. Ні, я абсолютно чітко визнаю всі досягнення Алли, і я вважаю, що сьогодні я доволі ясно розповіла вам про її модельні здобутки. Але якщо ти гарна модель, це не означає, що ти настільки ж гарна людина. І це у нас працювало і у випадку з Сніжаною Онопко, і це працює у нас у цьому випадку. Не знаю, особисто мені Алла Костромічова трошки віддає таким спірним вайбом. Не тому, що Там не такою мовою спілкується, як мені потрібно, а ось просто тому, що трошки якийсь такий лицемірство літає тут в повітрі. Сьогодні ти людина високих духовних цінностей, а завтра ти скажеш Тані Брик, що в неї здорова попа і вона йде зі шоу. Сьогодні ти говориш про РХП, про проблеми моделей в цій індустрії, а потім кидаєш історії про те, що ти просто менше жерла і схудла, є, ура! Ну тобто не зрозуміло, де правда, а де просто якийсь лицемірний потік думок, де щира думка Алли, а де вона просто підлаштовується під сучасні тренди. І мені здається, що ось ця ниточка, вона тягнеться протягом всього її існування в медіапросторі. Сьогодні вона говорить одне, потім виявляється, що вона вважає інше. Сьогодні вона на шоу повністю підтримує всі дії режисерів, і ми вже говорили з вами про проблематику ТМПУ, я навіть не хочу до цього повертатися, а завтра вона дає інтерв'ю, де засуджує всі прояви там якогось булінгу, які могли відбуватися з моделями у реальному світі. Для мене це дуже дивно. Точно так само з Україною. Здається, що ти підтримуєш Україну, але тільки гуманітаркою. Здається, що ти начебто позиціонуєш себе як українка, але спілкуєшся російською. Здається, що ти начебто любиш Україну, маєш тут модельну агенцію, заробляєш тут якісь гроші, але при цьому в Україну приїздити не хочеш, не можеш, не будеш. Я тут багато років тут не живу, я нічого не знаю, українською спілкуватись не буду. Для мене особисто це дивно, хоча, знову ж таки, якогось негативу я не сильно маю. Хоча, звісно, для мене цікаво, що ви думаєте про Аллу Костромічову. Пишіть свою думку в коментарях, залишайте взагалі мені, будь ласка, коменти, ставте лайки, робіть активність під відео, і тоді вони будуть виходити частіше. Бо чим більше Cozylina заробляє, <laughs> тим більше в Cozylina ну, цього бажання щось робити. Отака, да. Ладно, насправді я жартую, звісно, ви розумієте, що просто мені приємно читати ваші коментарі. Наприклад, супер класно ми з вами прокомунікували під попереднім відео, мені дуже сподобались ваші коментарі, я і насміялася, і про щось своє подумала. Прям класно, круто та кольорово. Не вийшло таке яскраве відео, як з Сніжаною Онопко, ну бо, вибачте, її переплюнути складно. Але все одно поговорили про доволі важливі аспекти життя популярної, відомої української моделі на світовому ринку Алли Костромічової. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina і до нових зустрічей. Па-па!